Я щось відчуваю, що ти збираєшся, можливо, поїхати з України і націлена на захід. Це ж таке, якщо ви почали працювати з американцями. Чи втратить Україна Еріку?
Ні, ви що, куди я Це я не сумуйте, я тут, I'll be back.
Будемо сумувати.
Я, в принципі, вважаю, що треба в першу чергу підкорити свою державу для того, щоб ну, розширяти кордони. Тому паралельно, можемо будемо паралелити просто і все. Хотілося б, звичайно, але це не настільки просто. Треба розробити цілу стратегію для того, щоб увійти на ринок іншої країни, так, ринок шоу-бізнесу. Тому, в принципі, ми над цим працюємо. Голосних заяв я робити не буду, але все буде, все буде добре.
Я не понимаю, как, я не буду знать зачем. Верь или не верь, я рядом, я рядом, я рядом. Нам не разгадать секрет, кто из прав, кто виноват. Знаешь или нет, так надо, так надо, так надо. Любовь не верит цифрам, любовь не пишет шифры, но любовь подскажет нужные слова. Любовь не знает правил, любовь играет с нами, но любовь приходит, только верь в нее всегда. Я не смотрю тебя, не касаюсь твоих губ. Слышишь сердце стук, да мы в эпицентре торнадо, да мы не будем вспоминать, было это или нет. Но я буду знать, ты рядом, я рядом, мы рядом. Любовь не верит цифрам, любовь не пишет шифры, но любовь подскажет нужные слова. Любовь не знает правил, любовь играет с нами, но любовь приходит, только верь в нее. Любовь не знает правил, любовь играет с нами, но любовь приходит, только верь в нее.
Вітаю всіх з новим 2014 роком. Бажаю вам, щоб все ж таки ваша конячка синя, дерев'яна прискакала до вас. Бажано на пару з якимось парубком, щоб ви були щасливі, здорові, багаті, всіх благ, щастя і просто Happy New Year. Ваша Еріка.